Новинку. Е, наш світшот з лялею, але в виконанні ось цьому овер. Е, молочний колір і чорний колір. Одягнемо від сорок другого по п'ятдесят восьмий розмір. Ціна дві дев'ятсот дев'яносто. Наші світшоти овер – це просто якийсь витвір мистецтва. Вони сідають на всіх, навіть тих, що взагалі ніколи світшоти не дозволяв собі носити. Е, мають чуть спущений рукав, але разом з тим вони ніяк не розширюють верх, тому що, бачите, він і, е, спущений, і завужений, тому класно виглядає. Пряма моделька, зад, е, подовжений, ма-, є в нас кишеньки класні в бокових швах, перід вкорочений, це якісна двонитка, сімдесят п'ять бавовни. Е, виконана ляля наша на вишив-, на, на льоні, це аплікація вишивка, бачите, тканина шилянова, є в неї стрічка, є в неї ще й вишивка, має складені ручки і має сережку, і губи в неї підмальовані з на щічках український прапор. Е, чорна виглядає ось таким чином, ем ка наша етикетка позаду. Е, ціна дві дев'ятсот дев'яносто, я вже говорила, тож, е, нова, вона в нас була в футболках, тепер вона в нас на нашому світшоті.